А сьогодні на бюветі народний артист України Микола Янченко. Вітаємо, пані Ірина в Трускавці.
Доброго дня!
Та, ви пана Микола нам привезли сьогодні, так?
Помаленьку. Привезла пана Миколу, так?
Вітаємо, пане Микола.
Доброго дня всім. Слава Україні!
Героям слава.
Обережно, обережно.
Ой, дякую, дякую, що це. Але зато я шикарно зніму, як ви підходите до бювету, всі то будуть бачити.
Пасуємо одне одному.
Так, так.
Бач.
Да. Я пам'ятаю, що ваш фестиваль «Мамина піч» мені дуже подобається.
Правильно.
Та, я ще з того часу так почав це. Ну, я розумію, батьки мої швидше слухали музику, а я вже так фестиваль «Мамина піч» запам'ятав так.
Ага. А вот грай.
Ви пісні у виконанні народного артиста України Миколи Янченко. Нагадаю, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях народний артист України Микола Янченко та Наталія Фаліон.
Селі така ж душа, не дасиш пропасти у лиху негоду, як народиться він сивий лоша, твоїм іменем кумасю звати буду. Доброго, гарного дня. А він добрий, бо такі гарні люди сьогодні підходять, підходять, посміхаються, значить впізнають. А це дуже гарний знак. Ну мене важко не впізнати. Хто не впізнає саму велику, саму язикату, саму таку оптимістичну, саму веселу бабу? Мене знають всі. А я сьогодні в особливій якості. Я сьогодні з другом. Не сама, а з другом. Ще такого не було. Це проект. Новий проект. Ви знаєте, співати пісню, коли вона гарна, дуже приємно, бо її запам'ятовують і тебе люблять. Але авторів мало хто знає. А цю ж пісню хтось написав, написав текст, написав музику. І я хочу, щоб ви сьогодні познайомилися з автором таких хітів. Ви навіть не здогадуєтесь, ви на них виросли. От хто мого віку, у вас забави не було без його пісень. Ви ті пісні знаєте, співаєте, любите, але ви автора не бачили. Не кожен автор може заспівати свою пісню. А слава Богу, мій добрий друг Микола Янченко, він не тільки пише слова, музику, а він ще й виконує свої пісні. Він дуже скромний. Я його на силу витягнула. Чесно кажу, так як на духу, ви знаєте, я ніколи не брешу. Я кажу, Коля, ми ж люди, треба виходити. Що ти там строчиш свої пісні в себе в хаті? А він каже, Наталю, ти вже привикла, а я вже старий кінь. Я кажу, старий кінь, борозду не портить. Він каже, я вже не хочу ніяку борозду. Я вже хочу просто сидіти вдома, вирощувати картоплю, любити свою собаку, свою дружину, ловити карасі. Сьогодні у вас є унікальна можливість Побачити, почути його пісні, власні, він чужі ніколи не співав. Він тільки мені подарував пару штук. І то, що я носом крутила. Я кажу, Коля, я свої співаю. Він каже, а я свої. Отак два автори зустрілись колись давно, в 10-му році. Уявляєте, ми 14 років дружимо. Я 14 років його цілюю, обнімаю, кажу, Коля, ми...
І люди не вірять, що в мене є тембр голосу, що я сьогодні наживо приїхав своїми піснями з легкої руки своєї творчої подруги. Я хочу сказати, що наша творчість розпочалася в моєму маленькому селі на фестивалі не англійською назвою, а я просто назвав «Мамина піч». Ви в інтернеті бачили мільйонні перегляди. Саме там розпочалася творчість лісапетного батальйону. І за 2,5 роки до того, як вони перемогли «Україна має талант», я написав таку пісню. А я не була в Західній Європі, знаю лиш Хмельницький і Тернопіль, але скоро навіть у Мілані всі почують бабу на баяні. Ваші оплески, мільйонерша!
А знаєте, а я його просто послала на той момент.
Да, вона не повірила.
Кажу, що ти мелеш, Микола? Куди я з свинячим рилом в калашній ряд? Він посміявся, посміявся і каже, Наталю, так і буде. І так і було.
Я хочу сказати, що я дуже обожнюю свою маленьку Україну, своє маленьке село незвичною назвою Канава. Одну букву зміняю, я вже в Канаді. І я присвятив такі слова. Я не з Канади, я з села Канава. Живу в піснях для вас, а не заради слави. Нехай і свій народ полюбить так держава, як я люблю своє село. Слава Україні!
Героям слава!
Він дуже хвилюється. Я його розумію. Я теж хвилююся. Бо я в такій якості вперше. Я привикла з молодицями, вийшла тут, гот задрала, всі знають, всі підспівують, на концерт всі йдуть. А сьогодні я запрошений гість. Запрошений, але я ще й заспіваю. Так що я не просто буду коментувати його пісні, не просто буду спілкуватися з вами, а я ще і подарую декілька своїх пісень, які я давно не співала, а ви їх знаєте і любите. І я так надіюсь, що ви придбаєте квиток, і сьогодні о 19:30 в Палаці Шевченка ми зустрінемося. У нас такий буде добрий, теплий, душевний, родинний вечір. Така зустріч з знайомими людьми. Можливо, хтось спеціально прийде, бо його знає, а хтось просто відкриє для себе ім'я Ім'я, яке давно вже в його хаті було, але просто не знали, що саме цю пісню написав автор Микола Олександрович Янченко.
Я завдячний Ірині Федишин, тому що найбільше вона популярна і три мої пісні лише у нас на Україні «Перелаз, мій перелаз» і «Родино». Пісні, які я подарував просто безкоштовно на виконання, і вони дійсно розлетілися. І зараз Ірина Федишин з гастролями збирає кошти в Сполучених Штатах, в Канаді для наших воїнів. Давайте поаплодуємо всім артистам, які допомагають ЗСУ. І дійсно сьогодні ви в інтернеті бачили мільйонні перегляди на пісню «Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, як ти, доню, там на чужині». Ну, кума зима, де я на кожусі, на санях їду, а вона ж без рукавиць 27 градусів морозу грала мені. І багато-багато знайомих, відомих пісень. Дійсно, багато артистів приїжджають регулярно. Я не був десятки років в Трускавці і буду дуже радий всіх вас бачити. І повірте, ви не пошкодуєте, тому що якщо подивитися, в якій ж тональності я пишу, то потрібно перший мій альбом ще на касеті купити, який 35 років тому вийшов. І там були пісні «Рідну маму бережіть», «Перелаз мій перелаз». І дійсно пісні, які про Україну, які про нас з вами.
Повірте, от я багато знаю артистів, я дружу з дуже багатьма, багато знаю і композиторів, і поетів. Але так любити своє маленьке село, свій народ простий, такий роботящий, розумний, який не завжди мав щастя в цьому житті, на якого держава не так часто звертала увагу і допомагала, так оспівати, так, я вважаю, що ніхто так не зміг зробити. Я чекаю сьогодні на вас. Ага, хочу ще нагадати, зараз скажу. Любима пісня, от ви добре знаєте, ми її завжди співаємо. За віконцем сонечко встає, Бог здоров'я кожному дає, навіть нашій супермодній Ганці сонечко всміхалось на фіранці, а я одна в селі така, я на ходу коня зупиню і бика. Це він, гад, мені написав.
Це його пісня. Це перша пісня, яку він подарував для виконання. А я ні в кого ж не беру. Я сама пишу, син пише, у нас весь свій репертуар. А його пісню взяла. І ця пісня так полюбилася. На нього стільки всяких відеоматеріалів є в Ютубі, в Тіктокові. Але щоб ви знали, оце його подарунок.
Ви знаєте, коли я побачив її мініатюрну руку і побачив біля неї Ганьку, 90-90 і то тільки шия, як вона сказала. Оплески наші Ганьці, вона радіє, що стільки людей сьогодні слухають наш виступ. І я написав ще таку пісню «Везу з поля буряки», і там такі були слова. Ну, наші батьки всі пройшли. Щоб було щось на столі, бо ж дітки зростали із колгоспних та полів. Мої руки крали сухі дрова в лісника, біля ферми січку, несли сілос для бичка, через тиху річку. Грай, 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 баян, лупи Ганька у барабан. Я висока, ти широка, давай Ганьку із підскоком.
Так, наша Ганька вже давно з Богом. Як він її любив, ви не уявляєте. Він каже: Наташа, що ти її експлуатуєш? Вічно ти з неї там насміхаєшся. Її треба на одну пісню випустити, бо вона ж не годна. А Ганьку хоч прив'язуй було. І на яку одну пісню? Ганька сама перша лізла на сцену. Ну так склалося, не мала жінка здоров'я, ми дуже боляче то пережили. А в нього є від Ганьки сорочка. Вона вишила. В неї син загинув ще молодим, у 20 років. Вона була одинока і любила його як сина. Як сина любила? Я кажу: Гані, що везеш? Ай, не питай. Дивишся, кульок якийсь, а там бісером. Вона заплатила великі гроші. Вишили йому сорочку, вона йому подарувала. Це любима сорочка на сьогоднішній день пана Миколи. Робимо фотографію, бо я буду балакати дуже довго, а вам пора вже білети купляти. Фотографія, бо такої фотографії зі мною у вас ще нема. У вас є, що я в хустинці, там, в такому костюмі, в такому. А тут я просто звичайна жінка, схожа на кожну з вас.
І безкоштовно.
Зі всіма тараканами в голові, і з недоліками, і
І безкоштовно.
задурно трохи. І все задурно.
О, ми одним кольором. Пішли. Куди дивитися?
Я не зможу, я відео знімаю, вибачте.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях народний артист України Микола Янченко та спеціальний гість концертної програми Наталя Фаліон. Концертна програма «Зігрій свою душу піснями». Квиточки на концерт можна придбати у нас за запрошенням.
Давай, вставай середину. Да? А, ви ж є, я ж не бачу. Кажіть, куди дивитися?
Сюди на мене дивіться.